Скажу. Легендарний автомобіль. Багато хто його любить, багато хто знає про цю машину. Але мало хто знає, що вони випускались до двадцять першого року і вже не випускаються ці машинки.
Dance with me. Let's go.
На жаль. От. Я б хотів би побачити нову генерацію таких автомобілів. Чому вони, ну, на цьому все? От реально, навіть до двадцять першого року такий самий був кузов.
Dance with me.
Ця машина дев'ятнадцятого року.
Let's go.
От, хотілося б все-таки, щоб вони щось придумали, знаєте, там, в двадцять п'ятому, допустим, придумали трошки інтересніший дизайн, но щоб іменно ця легенда, от вона була, знаєте, щоб ці форми все одно вони іменно узнавались.
Stop. Just breathe.
От. Но вже нема такого, на жаль. дев'ятнадцятий рік машина, дев'яносто чотири тисячі пробіг, <clears throat> офіційна. Трьохлітровий бензиновий двигун, двадцять шість тисяч, є торг
Dance with me. Let's go.
по цій машині, є торг. Вообще, в принципі, якщо сподобалась якась машинка, і ви приїдете, і є предметний якийсь торг, то ми будемо з вами спілкуватись, звісно.
Stop. Just breathe.